Вітаю! Ви на каналі Вчителі у Польщі. Сьогодні ми поговоримо про українську мову як другу іноземну мову у польських школах. двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року було опубліковано нову навчальну програму з української мови як іноземної. Автором програми є Павел Левчук, доктор Інституту славістики Польської академії наук. Меценатом проекту є Артур Баглюк, український підприємець і директор представництва Польсько-української господарчої палати в Кракові. Ініціатива була реалізована за підтримки Посольства України в Республіці Польща. Як працює система вивчення іноземних мов у Польщі? Перший етап – це класи один три, де вивчається тільки одна іноземна мова, і на вивчення приділяється сто вісімдесят годин. Другий етап – це класи чотири вісім. На вивчення першої іноземної мови виділяється чотириста п'ятдесят годин і сто двадцять годин на вивчення другої іноземної мови. Саме ці години можуть бути приділені для вивчення української мови. Хто вирішує, які мови вивчаються у школі? Ця компетенція належить до директора школи. Він враховує наявність викладачів, умови навчання та організаційні ресурси. Підписуйтеся на канал, щоб отримувати актуальні новини про освіту, українську мову та можливості для українських вчителів у Польщі.